Усім позитиву, дорогі друзі, з вами CHERRYboy. І третій раз я вже намагаюся записати це відео і нічого не виходить в мене. Один раз не записався звук, другий раз я забув зняти з паузи. Коротше кажучи, нещодавно я проводив опитування в своєму Discord сервері. Я зараз буду казати швидко, бо я вже задовбався це робити. Е, так, проводив опит, опит коротше, е, по якій грі зробити наступний, наступний стрім. Брали участь Sally Face, Portal два, Subnautica, Poppy Playtime та... Що це? Cuphead та Raft. Проголосувало три людини за три різні гри. Одна людина проголосувала за Portal два, Sally Face та Subnautica. Це три гри, за які проголосували. Я сказав, ось можете відразу все почитати. Щоб балаканини не було лишньої. Я зараз не хочу робити з паузами, бо якщо я буду робити з паузами, я можу знов щось не так сказати. М-м, що я хотів зробити? А, точно. Так, так, о. А, є така програма на телефон, рулетка якась, коротше. Вона рандомно вибирає те, що ти в неї запишеш. Я записав ці три гри, і зараз ми дізнаємось, яка з цих ігор буде в нас на стрімі наступному. Не можу сказати точну дату, але точно можу сказати, що він буде влітку. Ем, так, Portal два, Subnautica та Sally Face. Це не реклама. Мені ніхто не платив, просто дивіться. Угу. Ось колесо наше. Крутимо і просто чекаємо. Хоч би звук записався, хоч би. Я вже зрозумів. Я вже зрозумів. І переможець у нас Sally Face. Ви все бачили. Ем, зараз пишемо до Discord серверу. Ссылка на нього, до речі, буде в описі. І ще я щось хотів сказати. А, я поки що не буду писати, бо воно, може, в мене не записалось. Може, в мене знов не записався звук, я не знаю, з чим це зв'язано. Боже, що в мене на голові? Ем... Добре, з вами був CHERRYboy. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Велике дякую за чотири тисячі підписників. Боже упасі. Ем, сорок одного підписника. Дякую, заходьте в Discord сервер, я вас там чекаю. Ем, ну, все, мабуть. До побачення, до нових зустрічей. Вибачте за таку велику перерву, що була. Бувайте!